На прямому зв'язку Олексій Леонов, це народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Наші вітання вам, пане Олексію.
Доброго ранку. Пане Олексію.
Доброго ранку.
Так, стосовно правки про зменшення дефіциту нашого бюджету. Зменшення дефіциту як таке, воно до чого призведе у наступному році? Це просто для того, щоб цифра була інакша, чи у цьому є якась, якась мета?
Щодо, ви знаєте, бюджету, Верховна Рада не тільки насправді зменшила, зменшила дефіцит бюджету, а й збільшила його доходну частину. Я вважаю, ми повністю виконали настанову нашого президента спрямувати всі ресурси на оборону. І саме цим займався парламент під час проговорення правок і праці над бюджетом України на двадцять четвертий рік. Мало того, я вважаю, що насправді окремі показники бюджету, зокрема прогноз зростання В В П на чотири і шість відсотка, вказує на те, що ми переходимо поступово до економіки відновлення. І якраз за рахунок збільшення капіталовкладень в оборонну промисловість нашої країни і, зрештою, за рахунок переведення, можна сказати, економіки на військові рейки. Дехто сьогодні говорить, що це свідчить про якісь моменти, що Україна буде отримувати менше фінансової допомоги від партнерів. Я насправді не бачу жодних ознак зменшення фінансової або військової підтримки, чи навіть політичної. Є, на жаль, сьогодні певні технічні питання, які пов'язані з бюджетним процесом в С Ш А. Є позиція однієї з європейських країн, яка насправді інколи межує з шантажем, але ці проблеми поступово вирішуються. Є один ще такий важливий аспект допомоги насправді нашої країни, щоб вона надходила безперебойно та в повному обсязі. <clears throat> Є тут невеликі питання, які насправді теж вирішуються. Зокрема, темпи насправді виробництва боєприпасів для України в Європі трохи відстають від попередньо заявленого графіка. Але офіційні особи Є С заявили останніми днями, що вони працюють над цим питанням, і питання виконання зобов'язань Є С перед Україною насправді надолужиться у відставанні.
Угу.
Пане Олексію, ну от щодо допомоги, до речі, дуже важливе питання. Зараз же ж чимало звучить, пишуть в пресі про те, що зменшується інтерес до України з боку міжнародних партнерів. Зокрема, ну от чи дійсно це відбувається, чи дійсно зменшується інтерес до України, і як правильно тоді на це реагувати, і щодо фінансової допомоги, зокрема?
Дуже важливе питання на сьогодні. Насправді треба чітко розрізняти офіційні заяви наших партнерів і офіційні вкиди наших ворогів. Я вважаю, що достатньо подивитись на деякі факти. Чи може, наприклад, рекомендації Європейської комісії про початок перемовин щодо вступу України до Є С свідчити про зменшення інтересу до України? Ну, звичайно, ні. Будь-який притомний аналітик скаже, що навпаки, це говорить про те, що найближчим часом інтерес до України тільки буде посилюватись, і тепер за нашою державою будуть придивлятися, як то кажуть, як до повноцінного кандидата. Інший приклад – Німеччина, яка дуже обережно завжди та виважено ставиться до питань військової допомоги. А сьогодні вона офіційно заявляє про збільшення вдвічі військової допомоги України на наступний рік. І не просто заявляє, а супроводжує безкомпромісними коментарями, наприклад, міністра зовнішніх справ пані Бербок, що Путін зарано насправді радіє з огляду на драматичну ситуацію в світі, і що Німеччина буде розширювати та збільшувати допомогу Україні. Ще один яскравий приклад – прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку в своєму нещодавному інтерв'ю агенції Bloomberg зробив кілька потужних дуже заяв на підтримку України. Зокрема, він чітко сказав, що ризики менш твердої позиції підтримки України, перш за все, несе Європа. І це важливо сьогодні продовжувати підтримувати Україну. Тому е, на всі інформаційні вкидання щодо втоми, втрати інтересу та зменшення підтримки треба реагувати спокійно і розуміти, що в дев'яносто дев'ять відсотків це наратив насправді російської пропаганди.
Пане Олексію, буквально тридцять-сорок секунд у нас залишається. Про наш шлях до Євросоюзу. Президент Зеленський сказав, що нам принципово виконати всі сім рекомендацій. Що тут залежить від Верховної Ради по виконанню, по довиконанню, по підтвердженню тих семи рекомендацій?
Перш за все, є указ президента про деякі заходи з підготовки до переговорного процесу зі вступу України до Європейського Союзу. І ми вже працюємо над його виконанням. Зокрема, це стосується підготовки розгляду Верховною Радою України законопроекту про затвердження нової національної програми адаптації законодавства України до права Європейського Союзу. Це питання вже підіймалось, і ми над ним працювали двадцять дев'ятого липня минулого року, коли Україна отримала статус кандидата до Є С. І ми маємо великий ресурс в Верховній Раді міжпарламентських співпраць, комітетів і дружби. І саме над цим повинні сконцентруватись найближчими місяцями наші народні депутати і працювати з нашими партнерами. Україну треба приймати до Євросоюзу. Це головний наратив, який повинні знати наші партнери.
Дякуємо.
Пане Олексію, дякуємо вам. Нагадаємо, що Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики Верховної Ради України, щойно був з нами на зв'язку. Також нагадуємо,